Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Київ не очікує отримати запрошення до членства у Альянсі, але сподівається на чіткі кроки на шляху до цього. Крім питання членства, саміт НАТО вже приніс Києву деякі практичні результати. Так, напередодні президент США Джо Байден анонсував передачу Україні п'яти додаткових систем протиповітряної оборони від США та партнерів. Державний секретар США Ентоні Блінкен сказав, що ці довгоочікувані системи П П О – це ключ до захисту всієї України. Крім цього, він повідомив, що деякі обіцяні Україні винищувачі еф шістнадцять уже в дорозі.
You heard the president yesterday uh, talk about the work that we've done and other allies have done to put together more air defense systems for Ukraine, notably Patriot, but also many other systems, because we know that's the key to so many things.
Учора президент розповів про ту роботу, яку ми та інші союзники виконали, щоб забезпечити більше систем протиповітряної оборони для України. Зокрема, системи «Петріот», але також і багато інших систем. Тому що ми знаємо, що це ключ до багатьох речей.
It's a key to defending Ukraine's infrastructure. It's a key to defending its people.
Це ключ до захисту інфраструктури України, це ключ до захисту її народу, це ключ до захисту її збройних сил.
It's a key to defending its forces. It's also key to making sure that we're unlocking the private sector and economic investment in Ukraine that will also be essential to Ukraine's success going forward.
Це також ключ до забезпечення того, щоб відкрити приватний сектор та економічні інвестиції в Україну.
But people need to make investments in secure environments.
Це також буде важливим для успіху України в майбутньому, але люди мають інвестувати в безпечне середовище.
So these air defense systems, we know, have been job number one for Ukraine and as a result of the alliance that's supporting it.
Отже, системи П П О були завданням номер один для України та альянсу, який її підтримує. Але це лише частина тих зусиль, які ми запровадили і яких фактично доклали з першого дня, щоб переконати, що Україна має ресурси, які їй потрібні, та тоді, коли вони їй потрібні, щоб захистити себе.
But this is just part of a comprehensive package that we're putting in place that we've actually put in place since before day to make sure that Ukraine has what it needs to defend itself when it needs it. And I'm uh, also pleased to announce that as we speak, the transfer of F sixteen jets is underway, coming from Denmark, coming from the Netherlands.
Я також радий повідомити, що зараз триває передача еф шістнадцять з Данії з Нідерландів.
And those jets, those jets will be flying in the skies of Ukraine this summer to make sure that Ukraine can continue to effectively defend itself against the Russian aggression.
І ці літаки будуть літати в українському небі вже цього літа, щоб переконати, що Україна може й надалі ефективно захищатись від російської агресії.
Блінкен також наголосив, що НАТО вперше матиме спеціальний командний центр для країни, яка лише хоче приєднатися до Альянсу. І це, на його думку, прискорить вступ України до НАТО. Про те, чому цей саміт НАТО вже є успішним для України, директор із питань Європи у Раді із нацбезпеки США Майкл Карпентер розповів моїй колезі Юлії Ярмоленко.
Well, we have always been advocates of Ukraine's future in NATO.
Ми завжди виступали за те, що майбутнє України у НАТО.
The question is, how can we signal our strong desire to see Ukraine progress as quickly as possible towards that end state of membership in the alliance?
Питання у тому, як просигналізувати наше сильне бажання, щоб Україна якомога швидше просувалася до цієї кінцевої мети – членства в Альянсі. І те, що ми спробували зробити на цьому саміті, і нам це вдається, ми надаємо цей міст до членства Україні.
And what we've seen, or what we've tried to do with this summit, and what we're now accomplishing, is we're providing that bridge to membership for Ukraine.
І це дуже суттєвий результат. Я думаю, що українці мають бути досить задоволені результатами цього саміту.
It's really a, a significant deliverable. I think Ukrainians should be quite happy with the outcome of this summit.
Але це лише слово. Що це означає на практиці?
So what this means, Отже, що це означає?
This is not a plan. This is not a bunch of words on paper. Of course, there's words on paper in the communique.
Це не план, це не купа слів на папері.
But in practice, what this means is that NATO is standing up an entire new command in Wiesbaden, Germany, to support Ukraine with training coordination, equipping coordination, logistics, force development.
Звичайно, є слова у комюніке, але на практиці це означає, що НАТО створює ціле нове командування у Вісбадені в Німеччині для підтримки України у навчанні, координації, оснащенні, логістиці, розвитку військ.
And then on top of that, there is a financial pledge.
І на додаток до цього є фінансове зобов'язання.
And then on top of that, there is also a political component to this, which includes the deployment of a senior civilian representative in Kyiv to manage the entire defense institution process until Ukraine is a member of NATO.
Крім того, тут є політичний компонент, який включає розміщення високопоставленого цивільного представника в Києві для управління інституційним оборонним процесом, поки Україна не стане членом НАТО.
So that's it in a nutshell.
Це в двох словах. А на додачу двосторонні безпекові угоди, еф шістнадцять, додаткові засоби протиповітряної оборони, про які президент Байден оголосив вчора.
Uh, this follows on the bilateral security agreement, on the F sixteens, on the air defense capabilities that President Biden announced yesterday.
Разом це досить істотно, я вважаю.
Together, this is quite substantial, I think.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Ми продовжуємо висвітлювати саміт НАТО із місця подій у Вашингтоні. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті «Голосу Америки» українською. Дивіться прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та історії на нашому ютуб-каналі. І підписуйтесь на наші соцмережі, щоб завжди бути обізнаними в актуальних і правдивих новинах. Дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі!